В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Притримується гри від оборони, гри другим номером. І досить цікава тенденція, Богдан помітив, десь в останніх матчах лідер так розчинився, маю на увазі Святоша, маю на увазі спочатку Данила Сторожика, який зараз мається на увазі, звичайно, Микита Комісар, який вже другий матч проводить. Зараз Микита на ударній позиції, можна право свою заряджати, удар ближній кут, але не точно. Ну, бачимо, Сторожик, друга та 10-та команди, так, дивізіону бронз зустрічаються, і тут навіть попри бажання, зараз другий м'яч може влітати, якимсь дивом.
Сторожик. Сторожик п'ятою підключає Кулініча. Той на дальню прострілює, але там нікого немає, не встигав Петрусь. Так, третій фол з боку Сокола. 12-та хвилина у нас триває у першому таймі. Після цього штрафного поговоримо про той матч, який ми вже побачили в дивізіоні бронз. Садовой. Садовой не розібрався з Тищенком. Це призвело до втрати. Мельник і Девід Мельник прошиває Омельчука. Оскільки в чотирьох попередніх поєдинках Дестракшн три голи всього лише пропустив. А зараз момент і забиває Дяченко.
Закінчено. Перший тайм закінчено. У нас 3-0.
Розпочинається другий тайм. І розпочинається він з голу від Святоша 4-0. Микита Комісар.
Страж воріт номінальних гостей, який неодноразово, попри 4 пропущені голи, на жаль, п'ятий пропускає Мельчук.
Ілля Ратушний. Тобто кіпери, в принципі, володіють таким хистом забивати, допомагати своїй команді. Садовой та компанія поступається. Непогано. Зараз розіграш. Ну що, буде гол престижу 5-1. Безпалюку дуже важливо зараз відзначитись. Ігор розбігається. 5-2. 5-2 у нас. 6 навіть указує Артур Степанюк. 13:50. Зіграно. Ну що, Сторожик забиває шостий гол.
Все це чудові подарунки для Данила Сторожика. Хотілося б побажати йому якомога більше голів і побільше успіхів на футбольному полі поза ним. Толочко.
Вже остаточно все, вже, друзі, у нас 4 хвилини до закінчення цього поєдинку, напевно, страждального. Так, для Сокола 3 в 1 вихід, треба забивати. Кривицький на Тищенко!
Святош виходить на першу сходинку в турнірній таблиці в режимі Online щонайменше до сьогоднішнього вечора. Зараз 2-0 вихід. Сторожик на Мельника і 8-3. Проти Михайла Тищенка, але вирішили навіть ВАР не вимагати. За такого результату Садової та компанія. Ще одна атака до удару, потрібно довести справу. Все.